Здоров! Давно не бачились. І сьогодні я до вас з купою нової цікавої інфи по Quinfall. Минулого тижня сталося диво. В офіційному діскорді Quinfall один з розробників почав відповідати на мої питання. І ось що з цього вийшло. Якщо пам'ятаєте, то в своєму першому відео про Quinfall я казав, що бойовка і ефекти виглядають доволі крінжово. Якщо не пам'ятаєте, то ось зверху справа посиланько на моє відео. Бігом дивитись. Так от, я репортив цей момент ледь не щотижня і отримав відповідь, що бойова система скоро буде дороблена з урахуванням всієї критики і фідбеку від гравців. А також скоро має вийти нове геймплейне відео, яке має показати нам результат їхньої праці. Далі нам трошки тізернули і запевнили нас, що для Quinfall не треба надпотужних комп'ютерів. Проте цей скріншот і відповідь від розробника по факту нічого не доводить. І як воно буде насправді, дізнаємось на бета-тестуванні в кінці року. Трошки пізніше нам показали кілька скріншотів. В основному краєвиди, але були і скріншоти з тізерами деяких механік. Так, наприклад, сервер і система каналів. Як ми можемо бачити, сервер матиме один основний канал, де можна будувати та приймати участь у ігрових подіях, такі як війни, облоги замків і якісь олімпійські турніри, про які ще нічого не відомо. Більш конкретних відповідей з приводу олімпійських турнірів я, на жаль, не отримав. Розробники сказали чекати на відео, тож чекаємо. А поки продовжуємо. Окрім основного каналу, також буде два P V E канали, де не буде P V P взагалі. І три P V P канали, де P V P буде всюди, окрім міст, які будуть мирною зоною. Також хочу зазначити один дуже важливий момент, що гравці зможуть вільно переключатись між цими каналами в межах серверу і приймати участь в тому контенті, який вони хочуть. І якщо чесно, мене це більш ніж влаштовує, бо більшість скигліїв і підпивасників буде сидіти у себе на P V E каналі і не заважатимуть мені насолоджуватись справжнім контентом. Стосовно відмінностей P V P і P V E каналів, скажу, що розробниками передбачена невелика система мотивації, але точні цифри до релізу ще можуть бути змінені. Отже, на P V E каналах гравці будуть отримувати на двадцять відсотків більше досвіду, ресурсів і луту, а на P V P те саме, тільки на п'ятдесят відсотків більше. А також при смерті на P V P каналі персонаж буде втрачати досвід. Така собі система ризику заради нагороди. Тож ніхто не буде заважати P V E ховрашкам солити оріхалк. І на P V P канал не будуть лізти ті, хто не готовий. І на мій погляд, дуже справедливо. Розробники попіклувалися, щоб кожному типу гравців гра була комфортною. Що ще цікаво, нам обіцяють місткість серверу в сорок тисяч гравців. І я скажу вам, що це в Першу чергу дуже сильно лякає, тому що яка тоді має бути технічна складова, щоб підтримувати все це? Амбіції величезні, як для маленької невідомої студії, і я щиро бажаю їм успіху. Далі нам обіцяють, що в грі будуть міста і всяке таке, але більша частина мапи створена для того, щоб там будували гравці, а різноманітні біоми зроблять геймплей цікавим і цінним, бо певні ресурси можна буде дістати в певному біомі. Ну і трошки тізернули, що буде система караванів. Пізніше Френзі відповів ще на одне питання з приводу оптимізації, що нещодавно вони проводили симуляцію облоги замку кількістю в п'ятсот учасників, двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят, і отримали доволі успішні результати. І в цій самій відповіді Френзі підтвердив, що бойова система буде non-target. На питання щодо інтерфейсу я отримав відповідь, що він буде розроблений максимально гнучкий і з повною кастомізацією, що доволі круто, адже інтерфейс у Quinfall доволі непоганий, нічого зайвого і епілептичного. Далі я запитав про те, чи не буде такий великий світ, на секундочку в двадцять разів більше, ніж Відьмак третій, здаватись пустим. Чи можуть вони нас запевнити, що контенту вистачить, а низькорівневі зони будуть актуальними не менш, ніж ендгейм? На що Френзі мені відповів, що контент розроблявся спеціально для такої великої мапи. Нагадаю, вона дві тисячі шістнадцять кілометрів квадратних, де кожен піптик мапи зроблений для гравців. Різноманітність біомів з різними ресурсами, різноманітність професій, системи караванів, оренда землі гравцями для будівництва, спеціальні зони для P V P подій, світові боси і ще купа різного контенту. Коли все це було прийнято до уваги, мапа навпаки збільшилась до своїх теперішніх розмірів з ціллю створити справді неймовірний, імерсивний і багатий на вміст і зміст світ. Також нас запевнили, що у нас буде система телепортів, яка буде тісно пов'язана з вагою вашого інвентаря, щоб не шкодити системі караванів. І Warrek Studios щиро вірять, що їх світ справді буде захоплюючим для нас. А більш детальна і конкретна інформація на нас чекає дуже скоро в нових геймплейних відео. Наступне моє питання стосувалося сезонності в Quinfall. І якщо коротко, то я запитав, чи буде від цього сенс. На що отримав доволі вичерпну і розкриту відповідь, що, звісно, сезони і цикли дня і ночі в Quinfall будуть мати значення. Так, наприклад, в певний сезон будуть з'являтися певні ресурси в певній зоні, які можна буде добувати тільки на протязі цього сезону. А щодо дня і ночі, то моби будуть сильніші і агресивніші і даватимуть більше луту вночі. Також деякі підземелля стануть доступні або вдень, або вночі, а деякі стають доступними лише тоді, коли йде дощ. Також погодні умови будуть мати прямий вплив на персонажа.
Тобто очікуємо певні бафи і дебафи в залежності від сезону і погоди. Але це лише моє припущення, тож очікуємо офіційної інформації щодо цього приводу. А далі Френзі зазначає, що вони спрямовані на те, щоб дати гравцям справді якісний, насичений контентом продукт. Тому в розробці графічна складова відійшла на другий план, бо це те, що вони зможуть швидко покращити в будь-який момент. Ще трошки пізніше я отримав відповідь на своє питання стосовно будівництва в Quinfall. Френзі відповів, що гравці можуть будувати лише на першому каналі сервера. Кожен гравець може орендувати шмат землі і будувати на ньому що завгодно, але з обмеженнями по висоті. А через те, що орендована земля матиме кордони сферичної форми, гравці здебільшого будуть захищені від гріфінгу і тролінгу з боку інших гравців. Також з обмеженнями по висоті, сподіваємося, не буде крінжових хмарочосів. Всі будівлі будуть видимі лише на першому каналі, на інших P V P і P V E каналах будуватись неможливо. Плюс система оренди допоможе звільнити землю від неактивних гравців. Також будівлі неможливо буде зламати, тож не хвилюйтесь, мої P V E ховрашки, токсичні ПВПшери не заважатимуть вам розвивати свою фазенду. А на заключення Френзі наголосив, що єдине, що може змінитись в цих твердженнях, так це відображення домів і поселень. Тобто відображення буде не лише на першому каналі, а і на всіх інших. Але це все ще поки що обговорюється, і є велика вірогідність того, що на беті ми цього не побачимо. І на цьому я поки вирішив притримати коней і почекати, поки вийдуть геймплейні відео, які нам обіцяли. Що ж, підсумовуючи все це, хочу сказати, що виглядає дуже і дуже амбітно. Я б сказав, навіть занадто амбітно для такої маленької студії. Сподіваюсь, у студії Ворек вийде все, що вони запланували. Пишіть в коментарях, які ще питання щодо гри задати розробникам. Найкраще я обов'язково запитаю. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, кидайте ваші гривні мені на дяку або донателло. Також переходьте за моїм посиланням в офіційний діскорд Quinfall. А на сьогодні у мене для вас все, і побачимось наступного разу.